Я це навіть ні одну не катку не виграв. А ти? А ти з якої школи? Гімнатець?
Друзі,
Добре видно, добре. Все, все видно. Так, знімай мікрофон, бо так не видно добре. Тримай сюди.
<laughs>
Будеш заважати тим, що грають.
ви мене набили.
Або не тренуються.
Стас Галай і Саша якийсь лисий. Сюди його. Так. Так, якийсь чел подає. Альоша не прийняв. Ау! <laughs> Та, Ваня подає. Сюди ти глобусів. О! <laughs> Битва отряду. Ваня хороший. Алюша, бля.
Все добре.
Стас. Туда. Ваня хоро... Ой. <laughs> Молодці.
Ой, спати хочу, є. Хочу додому.
Дивіться, теж будете зараз грати в парах так само. Дивіться добре. Так само зараз будете грати.
З ким? Ой, йоп.
Ваня, не бийся, все добре. Не психуй. Зібралися і не психуємо. <laughs>
Йо. Пара дуже важко грати.
Стас Галай, зійди з відеокамери. <laughs> Я не жолуби, як кімна. О, ще впади, давай. Альоша, молодець. А ти бурч, ти малий.
Кажу, все буде чути, не коментуй. Все гарно коментуй.
Ай! Не знала.
Ой. <laughs> От тут. Да. Що не видно? Василь Петрович, що не видно? Ей,
А ні, блін, там вже.
що йому бракує? Молодці! <laughs> Вони зараз будуть битися. Бурч.
Женя, відеокамери. Сюди. Браво, хлопці! Горобці. Як я маю хлопати?
Не хлопай, відео знімай.
Браво! Ха! Молодці! О, молодці хлопці, може. Смілості набрались. Ваня кулаками трасе, радості повні штани. Ой.
Ні, то поки ми в мене. Тут звідси.
І диви.
Наші виграли.
Браво! Браво!
Ваші шари.
Тупо.